І всім привіт! Любі друзі! Мене звати Дмитро, ви на каналі Lenivo, і сьогодні у нас з вами такий, знаєте, невеличкий огляд. Багато в кого з вас могло з'явитись ось така от пропозиція на A P.AMX тридцять B Disruptor. В принципі, тут дві пропозиції. Одна для донатерів, в принципі, вона майже нічим не відрізняється від е, пропозиції за десять тисяч золота, тому розглянемо її. Тому що, ну, донат, я думаю, мало хто з вас буде донатити в цю гру, тому розглянемо її. В принципі, чим вони відрізняються? Е, в пропозиції за донат ви отримуєте екранчики для того, щоб закривати е, ланцюжок подій, отримувати сезонні машини, модулі на них і так далі. І ще, в принципі, що нам додає гра, це замість контейнерів пісочниця ми отримуємо три чорних скриньки першого рівня. Наскільки це вигідніше? Ну, я думаю, набагато, тому що контейнери пісочниця, об'єктивно, давайте будемо казати чесно, це повне лайно. В принципі, викатимо цю машинку в бій, чесно, не грав на ній, але знаю, що це взагалі за машинка. Як мінімум, точність тут непогана, рухається вона повільніше за Progetto, і їй, в принципі, цього не вистачає, треба було би більше рух, щоб в неї був, так як машинка сама по собі картонна. В принципі, я любитель картонних танків, тому можна, в принципі, її собі дозволити купити. Чому ні, в принципі? Зараз, в принципі, купимо її, відкриємо ці контейнери, викатимо в рандом. Перше враження, знову ж таки, не постановочне, нічого. Можливо, навіть прокачаємо її по обладнанню і, в принципі, побачимо, зробимо заключення. Ви побачите, чи воно вартує своїх грошей, чи воно вам взагалі потрібно. І е, чи чому не варто на ваш розсуд, наприклад, купувати цю машинку. Добре, витрачаємо наші десять тисяч золота. В принципі, за цю пропозицію доволі-доволі непогано, тому що я пропустив, що тут обладнання насправді дають нам уже повністю викачане. Нам дають камуфляж, який, в принципі, виглядає прикольно, насправді, дуже-дуже цікавий камуфляж, не нудний, такий, як там є на, на деякі апарати, не буду зараз казати на які. Хоча, в принципі, для зрівняння давайте візьмемо, от, наприклад, камуфляжики, який там у нас є легендарний камуфляж, який мені не дуже сподобався. Ну, не, не, не дуже сподобався, це, звичайно, голосно сказано, скоріш за все, він набагато не, не такий цікавий. От, наприклад, на об'єкта дев'ятсот сьомого. В принципі, е- мінімально, стильно, але, ну, якось не так цікаво виглядає, як, наприклад, той же A M X. Добре, давайте, в принципі, купимо цю пропозицію. Тільки чому? А де пропозиція?
Цікаво. Цікаво, гра глюкнула. Добре, давайте я перезайду і купимо цю пропозицію. Обожнюю я насам, насправді, наскільки е, гра ця багувати любить. От, знову повернулася. Ну, це, напевно, для тих, хто гра так е, каже вам, ну, краще задонатьте, тут все-таки вісімдесят відсотків вигода, а тут все, все-таки п'ятдесят п'ять відсотків. Давайте купимо. Наступаю на ці граблі заради вас, щоб ви знали, чи вартує воно, чи ні. Краще, як то кажуть, подивитися якогось там ютубера, аніж потім самому витратити десять тисяч і шкодувати про це дуже-дуже довго. Добре, купуємо, вітаємо A M X. В принципі, переходимо одразу до машини. Зараз ми її, в принципі, закріпляємо тут, нажимаємо сюди. І, в принципі, ну, в принципі, ось так от. Ось така от у нас машинка, вона вже у нас є в колекції. Давайте поставимо на неї камуфляжик, в принципі, ну, чому ні? Машинка, я думаю, прикольна, тим більше в мене французьких танків не так багато, і, в принципі, бувають завдання, на які мені просто нудно грати на виключно там Сомуа чи ще там комусь. Тому, в принципі, непогано, в принципі, прикольно виглядає. Давайте відкриємо контейнери, в принципі, почнемо, напевне, зі збери їх усі і закінчимо найлажовішими, це контейнерами пісочниці. Тому, ну що, панове, відкриваємо з вами три контейнери збери їх усі, сподіваємося на новий танк. Поїхали! Давай. Якщо мені випадає танк, я буду щасливий, неймовірно просто. Давай, ну гра, ну будь ласка, ну підкрути, ну важко тобі чи що, ну, ну скільки я вже цих збери їх усі відкрив. Щось мені останнім часом відкручує, любі друзі, до речі. Ну хоч тисячу золота повертаємо. Уже, як то кажуть, непогано. <laughs> Уже нам ця пропозиція обійшлася не в десять, а в дев'ять тисяч золота. Відкриваємо з вами ще контейнер відпад. Поїхали, в принципі, чому ні? Давай, я от в ці контейнери найбільше вірю. Давай, випади танк, будь ласка. А, <laughs> ще один контейнер відпад, я про нього забув. Добре, ще один контейнер відпад, давай. А, <laughs> ох, мій улюблений баг. Коли контейнер відкривається одразу повністю. Ну, гаразд, гаразд. Гра просто чесна, плюс справедлива і допрацьована. Не в бета-тесті знаходиться. Забрати. Добре, залишається у нас п'ятнадцять контейнерів пісочниця, і, в принципі, ми частково, частково, ну, хоч трішечки ми з вами заробили на цьому. Ну, в принципі. За вісім тисяч, якщо ще звідси випаде якийсь танк за тисячу, можна було би брати цей A M X. Давайте, п'ятнадцять контейнерів пісочниці. Відкриваємо, давай. Перший пустий. В принципі, контейнери пісочниця, вони насправді дуже-дуже-дуже мені не подобаються, тому що реально за пісочний рівень дуже-дуже-дуже цей Дорога ціна в них. Ну реально. А чому ні? А чому так? Пишіть в коментарях, взагалі, як ви відноситесь до цих контейнерів. Я відношусь дуже скептично, тому що, ну, контейнери, пісочниці, самі розумієте, це повне лайно. Тобто, ну, хто зі мною не згодний, напишіть в коментарях, скільки машин вам випало і скільки контейнерів ви відкрили. Я відкрив близько уже сотні, ну, якщо з цими контейнерами порахувати, і поки що мені випав тільки один сертифікат пісочний. Оце чесність, я розумію. Реально. Оце реально чесність. Ой-ой-ой. Ну, давай. Давай. Три залишаються контейнери. Ну, випаде сертифікат. Ну, важко тобі чи що. Вони що, ще й відкручені тут лежать. <laughs> Ой, кошмар, ой, кошмар просто, ну. Ну, нарешті, сертифікат пісочниця. Нарешті, хоч один з п'ятнадцяти, народ. Один. Ну, це не смішно навіть. Панове, відкриваємо з вами сертифікат пісочниця. Давай, віримо в четвертий рівень, який мені принесе тисячу золота. Давай, будь ласка. Не знаю, скільки він мені принесе, не знаю. Скільки ти мені принесеш? Якщо хоча б тисячу ти вартуєш, добре. Я точно задоволений своєю покупкою. Ем, де... А, він третього рівня точно. Так, скільки ти вартуєш? тисяча двісті. Ну гаразд, слухайте, це вже, оце реально непогано насправді. Тобто, якщо я обміняю цей танк, я не знаю, правда, який він, хотілося б насправді його в рандомі протестувати, але, скоріш за все, цього в мене зробити не вийде. Але, ну, насправді прикольно, насправді виглядає круто, тому, в принципі, ще й за тисячу двісті продається непогано. От гаразд, добре, беру свої слова назад. Контейнери і пісочниця, напевне, найбільше окупили. За моїми... Так, давайте навіть так підсумуємо. Цей танк це тисяча двісті, плюс ще тисячу, це дві тисячі двісті. І плюс, ну, до речі, хай дві з половиною. дві з половиною, десять тисяч мінус дві з половиною, сім з половиною тисяч ми віддали за A.P.A.M.X. сім з половиною. В принципі, знаєте, навіть непогано насправді. Тобто, ну реально, за таку ціну, в принципі, я готовий був його взяти. Зараз поставимо тоді, в принципі, на нього обладнання швиденько накинемо. Чому ні? Так, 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 так. Єдине, що мене ще цікавить, це наскільки добре він пробиває броню. Тому що от на рахунок гармати знаю, що вона точно дуже добре. Я б її навіть з німецькою гарматою порівняв, але от цікаво, наскільки бронебій. В принципі, слухайте, навіть бронебій непоганий. Реально, ну тобто, мені здається, машинка має гратися непогано. Давайте зіграємо з вами одну гру, можливо, дві.
Побачимо, на що вона здатна, і підведемо підсумки. В цілому, в принципі, знаєте, насправді більш-менш задоволений покупкою. Тобто, ну, частину я відбив, частину, навіть з контейнерів пісочниці, хай так, частину відбив з збери їх усі. Хоча, якби в мене не було б талісманів, я б був би, напевне, більш розчарований, але, в принципі, відбив частину. Давайте будемо говорити прямо. Я його купив за, ну, сім з половиною тисяч. сім шістсот, якщо бути точнішим. За це я отримав бустери, ікси і купу-купу усілякої всячини. І досвід. До речі, також про досвід. Треба буде не забути його обміняти. В принципі, в принципі, в цілому непогано. Чому ні? Як ви думаєте, окупився я чи ні? І чи вар... навіть не так. Чи вартувала гра свічок? Не дуже люблю карту Ешело, Ель Ламейн, тому що... Ель Аламейн, якщо бути точнішим. Тому що, ну, в цілому вона така собі, в принципі. Не люблю я на ній грати на легкому танку чи середньому. Люблю на важких танках тут. От тут на важких танках люблю грати. Наш союзник зразу хоче мімікрувати до важких танків. В принципі, я його, може би, й під... не підтримував, але варіантів у нас небагато. Тобто, а що це зараз за переселення народів таке відбувається? Чому він їде туди, а цей їде туди? Мені просто хотілося б від кутів вертикального наведення пограти, тому давайте все-таки повернемося до літачка нашого. Подивимося, що взагалі тут нам може запропонувати гра. До речі, швидкістю задоволений, раніше в нього швидкість була не така висока. Танк, до речі, десь приблизно рік у грі. Якщо мені правильно YouTube підказує інформацію, то він десь введений у двадцять третьому році, тому, ну, в принципі, непогано. Стоп, а що це взагалі відбувається? А чому там Тигр один? Я ось цього зараз не розумію. Альфи в нього, по-моєму, небагато, але бронебій бою вистачає. А, маска, до речі, в нього... Е, оз... Маска гармати в нього, до речі, також пробивається дуже-дуже добре. Однокласники її пробивають дуже добре. А от сімки, сімки вже не можуть її нормально пробивати. Тому, в принципі, в принципі, може навіть і непогано. Ну, слухайте, насправді, от зараз я от почав грати, доволі-доволі бадьора машинка. Насправді, по відчуттях доволі-доволі непогано себе показує. Навіть щось може відтанкувати маскою, так, проти сьомого рівня, але, ну, все ж таки, все ж таки, все ж таки це краще, знаєте, ніж нічого. Її хоч сьомі рівні не пробивають. Гармата точна, альфа також, в принципі, приємна. І перезарядка також приємна. Тобто, ну, чимось мені нагадує Панцер п'ятдесят вісім цей танк, насправді. Тому якось так. А Панцер п'ятдесят вісім один із моїх улюблених танків. Тому, тому в цілому, в цілому, більш-менш поки що, поки що я задоволений ці, цією покупкою.
Сосель мотуші, ми, в принципі, робимо нашим е, противникам повний, повний розвал кабіни. Чому ні, чому ні, чому ні, як так, чому так, як ні. Заїжджаємо в корму до наших, до ворожих важких танків. Калібан спішить і, в принципі, не пробиває мене. Ой, не, навіть не влучає, точніше, в мене. Я думаю, треба, до речі, зіграти, напевне, ще одну гру, щоб вам було... О, до речі, дивіться, покращення, покращення прилетіло. <laughs> Дивіться, тепер в мене дві гармати. <laughs> Дві башти, я б навіть сказав. Оце то кіборг. Просто кіборг. Ліквідатор всього живого. A.P.AMX тридцять. Слухайте, насправді доволі-доволі легко, легко грається, насправді. Ну, але це, напевне, пощастило. Давайте зіграємо тоді з вами ще одну гру. На рахунок фарму, до речі, фармить непогано. Тобто, ну, в принципі, в цілому, я покупкою задоволений. Я боявся, що я буду про неї жаліти, але я думаю, що вам все-таки треба сказати, о, що це за машинка і як вона грається. Так, я думав, тут у нас вистачає касет, щоб відкрити ще один цей. Ну, гаразд, в принципі, поїхали. Тому, в цілому, в принципі, непогана машинка, насправді. Не найкращий середній танк, але й не найгірший насправді. Тобто, ну, альфа навіть приємна, що мене здивувало, тому що, ну, об'єктивно, до речі, ще що можу сказати, оглядів на A.P.AMX, на цей саме A.P.AMX в двадцять четвертому році не було. Ой-ой-ой, не те натис. На цей A.P.AMX в двадцять четвертому році оглядів фактично не бу... не було. А, були огляди з двадцять третього року, де я подивився їх, і, в принципі, плюс-мінус в мене склалася думка. По-моєму, він трішечки бафнутіший став. Мені здається, що його бафнули, тому мені здається, що зараз це, ну, непогана машинка. Тобто, ну, об'єктивно, якщо ви зі мною не згодні, напишіть свою думку в коментарях. Тому що, ну, я зараз роблю думку із першого враження, і перше враження, насправді, про машинку в мене склалося хороше. Я плюс-мінус е, розібрався, як на ній треба грати, і, в принципі, ну, можливо, можливо, це буде один із моїх улюблених танків, чому ні? Може і таке бути. Опа, пробивають. Ну, пробивають, ми картонні, я нагадую вам. Тобто, ну, не треба думати, що він щось буде відбивати. Якщо ви відбили, це вам пощастило. От як зараз мені. Хоча, може, це Рауфпанзер не може його пробивати, я не знаю. Треба, напевне, змінювати позицію, тому що позиція об'єктивно лайно. Лайно позиція, чому, чому я так і заключення зробив, а тому що... Чому тут так багато рауфпанзерів? У мене таке питання. Їх, по-моєму, два у супротивника. Так, два. Дозволь проїхати рауфпанзери. Їх, по-моєму, в них, ну, не по-моєму, їх два, я вже це побачив, і в цілому я здивований. Звідки так багато цих рауфпанзерів понабиралося?
Звідки їх так багато взагалі береться? До речі, це був, ну, це не значить, я спеціально зараз вкатив на ворога, щоб побачити, наскільки непогана в цього A.P.AMX броня. І мушу вам сказати, башта як мінімум відбиває. Ну, тобто, як мінімум, башта, ну, відбити щось може. Можливо, якби я поставив би... Можливо, якби я поставив би, ну, плюс три відсотки до броні, це було би навіть ефективніше. Ну, на жаль, це у нас поразочка. Ну, в принципі, в принципі, в цілому, якщо не грати агресивно, танк може навіть щось зробити. Хоча тут, в принципі, більше вже не від мене залежить, а від нашої союзної команди. Тому що, ну, коли я вкатував, було, ми грали один в три. Ну, в принципі, це, скоріш за все, програш був. Хоча, можливо, це моя помилка. Давайте, в принципі, закінчимо бій цей і е, перейдемо, напевне, в третю заключну гру. Тому що, ну, танк я не оглядав, значить, треба як мінімум три заключних гри зробити. Очікувано, в принципі, наша попередня гра закінчилась поразкою. Заробили ми тут, в принципі, ну, непогано, я вважаю, чому ні. двадцять чотири тисячі, ну, сімнадцять тисяч без бустеру. Тобто, ну, мінус е- всякі розхідники. Ну, коротше, в загальному, мені здається, непогано. В принципі, машинка зігралася, тому, в принципі, якось так. Добре, давайте перейдемо тоді до третьої заключної гри і побачимо, що взагалі вона, е- що взагалі ми зможемо зробити на фінальну гру. Тому переносимося до бою. Фінальна гра у нас на карті Протока. В принципі, цікаво, як вийде відіграти на цій карті саме на цьому танку, насправді, тому що, ну, якось в мене не виходить нормально грати на середніх танках на цій карті. Не знаю чому. Чомусь от намагаюсь відіграти нормально, а виходить якась лажа, як завжди. Ну, в принципі, в принципі, це реалії нашої чесної гри. Тому зай-, спробуємо зайняти якусь більш-менш цікавеньку позицію і прострілювати тут, ось тут, наприклад, чому ні. Отут от ми так от від'їдемо, кутів вертикального наведення вистачає, союзників немає. Непогано. Зараз дочекаємося наших двох союзників і спробуємо щось зробити. Було б непогано, звичайно, засвітити, але, ну, чомусь чомусь не виходить. Можливо, тут взагалі немає суперників, хто його знає. Пропустимо нашого дефендера вперед, і якщо що, будемо його прикривати і, можливо, навіть їхати з ним вперед і до бою, насправді. Можна, до речі, навіть зараз ось так от взяти і проїхати трішечки, тому що мені чомусь здається, що всі союзни, всі супротивники поїхали на ось цей напрям, на напрям важких танків. По-моєму, якщо мене зараз не обдурює мій, моє математичне, мій математичний обрахунок, е, якраз, по-моєму, вони там всі і знаходяться. І вони зараз хочуть проїхати, прорашити цей напрям. В принципі, тому що у нас там один важкий танк.
Ну, в принципі, очікувано, очікуваний хід від супротивника, насправді. Тільки я до цього явно не був готовий. Поки що йдемо на рівні, але будемо об'єктивні. У нас не так багато машин задіяно зараз в бою, а в них задіяні практично всі. І зараз наш ще один союзник відправиться в Вальхалу. В принципі, побажаємо йому вдачі і спробуємо пенітрувати супротивника ззаді. Тому що перезарядки вистачає, в принципі, для пенітрації супротивника. І нас навіть не пробивають. Непогано, в принципі, непогано. Одного із них ми вже трішечки так нормально вскалічили. Я думаю, він не зможе нормально більше нам... Ну, він зможе нам, звичайно, заважати, але прямо так чувство... відчувати себе комфортно, як було до того, він навряд чи вже зможе. А супротивник завм... завмер, тому що чекає ходу від нас. Ой-ой-ой, оце, до речі, було зараз дуже погано. Ми могли його забрати, але, на жаль, на жаль, я не поцілив в башту йому. А от зараз уже поцілив, але це вже не дало ніякого результату. Але ні, дало, все-таки його забирає наш союзник. Давайте, в принципі, закриємо нашого дефендера, спробуємо врятувати його. Не виходить, ну, в принципі, очікувано. Не вистачало нам швидкості. Зараз, в принципі, він дає по мені раз постріл, можливо, навіть дасть другий. Але я його, хотів сказати, заберу, але на, не забираю. На жаль, в принципі, ну, якщо він зараз поспішить, у мене був шанс його забрати, насправді. Ну, гаразд, якщо не виходить його забрати, заберемо тоді П Т ворожу. Чому ні? Ловимо ще один постріл від супротивника. І, в принципі, якщо зараз я заберу цю П Т, а я її можу забрати, буду, дайте мені тільки шанс. В принципі, буде, буде, в принципі, непогано. В принципі, реально буде непогано, хоча б навіть не забрати, я просто буду її тримати тут, її тримати на своєму прицілі, і, в принципі, вона, вона, вона не допоможе своєму союзнику, і його союзника заберуть мої хлопці. Тому, в принципі, в принципі, навіть так, зараз ми з... вони втрачають К два. Я сподіваюсь, що цей К два не лі... Боляче. Боляче це бачити. Ммм. Шкода. Шкода, насправді це могла бути виграна гра, я не прорахував супротивника, я думав, що Черіотір поїде на допомогу своєму К два, а, на, а він вирішив ліквідувати мене. Ну добре, в принципі, давайте додивимося цей бій. Я думаю, Тюрнвагон має його ліквідувати, тому що як мінімум Черіотір може його не пробити як мінімум, а як максимум в Тюрнвагона... Тюрнвагон витримає два постріли, мені здається, від Черіотіра. І я думаю, він цим скористається, він може просто банально підставитись під нього і зробити постріл, який він зможе його добрати.
Тому, в принципі, куди він поці... А, от він де. А, от він де був. Ну, от зараз уже ситуація насправді критична, тому що, ну, Черіотір може зараз дати нашому тюрнвагону, а наш вагон, тюрнвагон може отримати це пробиття і зробити вигляд, що все нормально. Він, до речі, зараз може об'їхати з цієї сторони, тюрнвагон це розуміє і насправді зараз поїде, щоб зловити його на, на подібній ситуації. Можливо, можливо, до речі, він його зловить. Сподіваюсь, насправді я вірю в нашого тюрнвагона до кінця. Тобто не знаю, ну, наскільки він хороший геймплей показував, але, ну, мені здається, що він має це зробити. Давай, молодчина. Молодчина. І це у нас перемога, любі друзі, це у нас третя гра, вона у нас завершальна, це у нас перемога. Всі танки супротивника знищені. Насправді, от зараз A.P.AMX показав себе доволі-доволі достойно, тобто достойне пробиття, достойне, достойна шкода, яку він наніс, достойне, тобто, ну, тут було повністю все. А, навіть домінація над супротивником в затилку була доволі-доволі достойною. Давайте похвалимо, в принципі, нашу Су сто п'ятдесят два, тюрнвагона і, в принципі, смешера. Себе хвалити немає сенсу, тому що я погано відіграв. І Черіотера похвалимо, він, в принципі, дуже-дуже мені сподобалось, як він мене прямо задомінував надо мною, наді мною, будемо відверті. Тому якось так. На цьому, любі друзі, огляд завершено. В цілому машинка сподобалась, і я можу її вам рекомендувати до покупки. Ну а купувати її чи ні, вирішувати тільки вам. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться відео з друзями, пишіть, чи був цей огляд вам корисний, і чи купували ви машинку, і чи сподобалась вона вам. На цьому все. Всім вам вдачі і до зустрічі!